Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогоднішня тема підживлення огірків. Дуже важливе підживлення огірків. Ось ми висадили наші огірки в тепличці. І тепер дивіться, що ми на них бачимо. Ми на них бачимо ось таку листову пластину, прожилки в ній зелені, але посередині жовті п'ятна, жовті плями такі вже створюються. І по краю листочка також невеличкі пожовтіння. Не хвилюйтеся, що це може означати. Це означає те, що огірку не вистачає одного компонента, який він дуже полюбляє, а саме магнію. Щоб його йому дати, ми використаємо ось таке добриво сульфат магнію. Воно складається із сірки тридцять вісім відсотків, що допомагає, зокрема, добре засвоювати азот нашим огіркам, і магнію вісімнадцять відсотків. Візьмемо десять літрів чистої води і двадцять п'ять грам сульфату магнію. Він у мене у такій формі. І розчинимо його добре у воді. Можна вносити по листу, там будуть менші пропорції, п'ятнадцять грам на десять літрів води. А можна під корінь, як я, у мене буде трішки більші пропорції, двадцять п'ять грам. Розчиняємо. Перед тим, як вносити, обов'язково зволожуємо наш ґрунт, не вносимо по сухому, і приблизно трішки більше, ніж пів літра води під кожен кущик. Ось таким чином ми вносимо наше добриво. Після цього через три дні я внесу кальциніт. Також дуже важливе добриво. Разом в один день бажано не вносити, це буде конкурування за споживання того чи іншого добрива огірком, і огірок не прийме всі поживні речовини від цих добрив. Тому сьогодні сульфат магнію, через три дні кальциніт, а далі вже якесь універсальне добриво. Сульфат магнію далі дивитесь по вашим огіркам. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.